Вітаємо вас на каналі з Прикарпаття про сад, город і ландшафтний дизайн. Ми сьогодні говоримо про, мабуть, найвеселіші квіти у наших садах. Про кого це я так? Звісно, про віолу чи братчики, бо вони прикрашають контейнери і садові клумби рясними квітами у повному кольорі, і причому в прохолодну пору року, як от зараз. До того ж, саме братчики дозволяють нам досягти неперевершеного вигляду нашого саду в будь-який сезон. Віоли, які доступні нам у безлічі сортів і кольорів, є практично ідеальними квітучими багаторічними рослинами для посадки в саду саме в прохолодну пору року. І завдяки рясному цвітінню, компактній формі вони створюють живі бордюри і є таким веселим доповненням до садових контейнерів і підвісних кашпо, і віконних ящиків, що восени, що взимку, так само і навесні. Чим вони ще вигідні і зручні для нас в садах? У холодному кліматі, як от у нас, щоправда, на цьому слові я задумалася, бо вже й сама не знаю, який у нас клімат, настільки він змінився. Але віоли процвітають до пізньої весни. Взимку вони впадають в короткий сон, щоб знову дуже ранньої весни розквітнути. А от коли настає спекотне літо, вони на якийсь період відцвітають, звільняють місце для теплолюбних однорічних рослин і знову восени вступають у свою роль. А наскільки вони невибагливі і легкі в догляді, ці квітучі багаторічники, то хоча б за це їх варто любити. Одного разу віоли з'явилися в нашому саду та й так розрослися, що заполонили не тільки відведене їм місце на клумбі, а й сусідню територію. І я навіть вирішила з ними не боротися, бо ці триколірні фіалки, мабуть, полюбили мене так само, як і я їх полюбила вперше. Коли я поділилася братчиками зі своїми знайомими, то потім дуже дивувалася, бо кожен рік вони у них відцвітають, не залишаючи потомства. Я ж, коли купляла розсаду братків і висадила їх, навіть не сподівалась на продовження їхньої історії, але уявіть собі, яким було моє здивування, коли наступного року вони самі зійшли навесні зі свого ж насіння. І тепер так відбувається постійно, з року в рік вони насіюються, де їм хочеться, я їх навіть не турбую і не обмежую, і вони зростають в тих місцях, які вони собі облюбували. Я почала за ними спостерігати та досліджувати, і дуже швидко зрозуміла, що ця рослина любить добре освітлені місця і родючий ґрунт.
Віоли не зносять ще й місць, де застоюється вода, і свіжий гній також їм протипоказаний. Все-таки середовище предків цих окультурених фіалок – узлісся, а там ґрунт досить родючий, але не жирний. Регулярне внесення підгодівлі – це ще один важливий фактор цвітіння віол. Для цього я використовую мінеральні добрива в залежності від родючості ґрунту. В мене може бути одне чи два підживлення в місяць. І увага, тільки для контейнерних рослин. Віоли, котрі безпосередньо в саду в землі, я ніколи не підживлюю. Їм абсолютно достатньо поживи, котра є у відкритому ґрунті, цвітуть собі усе літо, нас радують, не капризують, не хворіють, нічого собі не добагають, отже, пречудові квіти. Якщо ви не можете допустити самовільного розмноження віоли, щоб виключити самосів, неконтрольоване поширення культури, то насіннєві коробочки слід збирати. І робити це варто до того, як зернятка опиняються на землі. Ознака готовності – розворот коробочки догори. Але до цього ще далеко, спершу нам їх потрібно виростити, і попри те, що березень зустрічає нас ще доволі прохолодною погодою, це зовсім не є перешкодою для початку сезону створення пишного квітника. Навпаки, саме час висаджувати віолу. Висаджуйте обов'язково, при цьому врахувавши відстань між рослинками, бо зараз ви садите маленьку купку віоли, а до літа пам'ятайте, що вона досить таки пристойно розростеться. При посадці віоли не треба себе заморочувати. Єдине, якщо вам не шкода, то киньте в ямку пів жменьки попелу. Якщо вам не шкода, маю на увазі, можливо, вам попіл потрібний для цибулі, наприклад. Бо віола точно не образиться, якщо ви з нею скупо обійдетеся. Але це за умови, якщо ви висаджуєте віолу у відкритий ґрунт, а от коли в контейнер, то не будьте скупердяєм. І тоді ця зовсім непримхлива квітка віддячить вам сповна. Для недосвідчених садівників братчики чи віоли – це квіти номер один, бо вони чудово адаптовуються до примх погоди, до перепадів вологості і температури. Тому, якщо у вашому саду ще немає цих квітів, то однозначно рекомендую вам їх придбати. При бажанні ви можете зробити це і в нас. Уся необхідна інформація в описі під відео.
На цьому дякуємо вам за візит на наш садівничий канал. Чекаємо на вас знову.